Сегодня 1 декабря, мы находимся в Киеве и идем в народ, чтобы узнать позицию людей по поводу тех событий, которые вчера и сегодня проходят в столице. Поехали!
Потому что я хочу перемен. Я хочу испытывать гордость за свою страну, и чтобы мне не было стыдно и не тошнило от голосов, которые сейчас при власти.
Ну, я очень рад, что в Украине происходят такие просто события. Я сюда пришел поддержать именно, и особенно после того, как они разогнали, Беркут разогнал Майдан, это просто, ну, вопиющий факт.
Я вважаю, що всі прийшли просто висловити свою громадську думку, це все.
Люди, я живу в цій країні, да? Це моя країна. Я не хочу, щоб мою долю вирішували якісь уроди, виродки замість мене. Да? Я якби досить давно думками в Європі. Я вважаю, що Україна — це європейська країна. Це раз. Я не за, не проти. Да? Я не хочу жити в бандитській поліцейській країні.
Ну, нема більше сили, якщо чесно. Я цього президента в 2010 році не обирала, і мені дуже, ну, як, за нього соромно, за те, що він мою країну.
Бажання у майбутньому поколінню, майбутнім жити так, як вони того заслуговують. Краща нація в світі.
Свавілля було те, що було минулої ночі на Майдані. Це жах. Інших слів немає, і гарант повинен просто піти у відставку, як це роблять у всіх цивілізованих країнах. Гарант і вся його команда.
Це, кажу, треба так лупити, щоб кандидату медичних наук переламати ногу. Що добре, що той Михайлівський монастир. Та що це таке? Куди ми йдемо? Що це за держава? Він розказує, що вони нічого не знали. Вони будуть через прокуратуру розбиратися. По їхньому не буде. Йдемо до волі і до свободи. Слава нації і слава Україні!